Доброго ранку, любі діти! Ви вже знаєте, що Святому Миколаю допомагають розкладати дітям під подушки подарунки янголятка. Тож сьогодні пропоную зробити ось такого янголятка дуже простим, легким способом. Ну що, почнемо? Для цього вам знадобиться лише один білий аркуш паперу, але ви можете взяти і будь-якого кольору, який бажаєте, пензлик, клей та серветки. З того аркушу я вже заздалегідь вирізала два квадрати. Ці квадрати однакові, їх розміри десять на десять. Тож для того, щоб їх вирізати, ви можете звернутися за допомогою до своїх батьків. Ще вам знадобиться кілька тоненьких біленьких смужечок. В мене є ось такі смужечки для поробки квілінгу, але ви можете вирізати їх з звичайного паперу. Кладемо перший квадратик перед собою та починаємо загинати його в гармошку. Ось такими тоненькими смужечками. Поки що відкладаємо і те ж саме робимо з іншим квадратом. Ось такі дві гармошки в нас вийшли. Тепер ми їх з'єднуємо разом, притискаючи одну до одної. І зараз ми будемо робити нашому янголу крила. Для цього дивимося, щоб на однаковій відстані ми зробили загиб в один бік, а це крило в інший бік. Можна трошки вирівняти. Ось так. Тепер ці заготівки ми відкладаємо і будемо робити голову. Для цього я беру тоненьку смужечку паперу і починаю її закручувати. Ось так. У нас вже закінчується одна смужечка, але ми бачимо, що голова ще досить маленька, тому я беру пензлик, промазую кінчик клеєм та приклею до нього другу стрічку і продовжую до того моменту, коли я буду бачити, що голова вже має достатній розмір.
Ось так я бачу, що вже достатньо, але оцей кінець смужечки я не буду відрізати. Я зроблю ось так, і це буде для того, щоб можна було нашого янголятка повісити на ялинку, наприклад, або ще кудись. І залишу також і цей, цю частинку. З цього боку я промазую клеєм і приклеюю. Відкладаю. Далі повертаємо наші заготівки крилиць, промазуємо ось цю частинку і приклеїмо, добре притискуючи. Те ж саме робимо з іншою частиною заготівки. Тепер беремо голову та ось цей кінчик промазуємо клеєм з обох боків. Ось так приклеїмо з одного боку, притискаючи добре. І ось так приклеїмо другу частинку, добре все притискаємо. Далі нам залишилось лише розправити крила та спідничку нашого янгола. Ось такі янголятка в нас вийшли.